Приходила по справах у пенсійний фонд. Боже, я там з ними насміялася. Боже, які в нас закони. Це ужас. Щоб розказати отакого, я б сама не повірила, поки сама не взнала, що таке буває в нас. Ой-ой-ой-ой. Нехай чи розказати як. Ой, та ладно. Ну їх самими законами. Коротше, що там за фестиваль якийсь? Людей стільки зібралося. Що це там буде таке в нас? Ось у квіточки, сонечко, тепло, красота, самі закони. О, оце нам ось його що зробили? Концерт. Діда якогось. Боже, де вони його відкопали? Ну, концерт буде. В справах сходила без швиденько. Тепер пройтися й по магазинах можна. Фух, трошки відпочити. Ходила, ходила, вже аж голова закружилася по кругу. І ще не все. Погано, якщо самому нема кому носить, то я багато й не беру. Ну, сонце десь там пробивається вже. Скоро тепло буде. Так. Ну, ще, ще десь піду. Так, наші поля, наші ниви, наша Україна. Іду я вже додому. Купила дідові гостинців. Щас приїду, щось, <laughs> прийду, щось приготую і буду чекати діда додому. Ох і день, ні хмарини. Сонце блистить, пече. Якби так і було, хоча б до Нового року. Ото була б красота. Трактори вже землю орють. Так, пішли, пішли до хати. Увага всім!
Журавлину.
Показуємо діда.
А.
Він такий задоволений, що я показую. Сидить і бурчить, а?
Аж, аж підскакую.
Да, сидить і бурчить.
Ага.
Приготовила, бігала їсти йому, а він сидить ще й бурчить. Типа він такий, що бігайте кром мене, бігайте всі. Бо я дід ваший.
Нє, не так трохи.
Так.
Нє.
Да, дід.
А так, щоб мені вже надоело.
Мені теж, та що я зроблю?
Оце твої концерти.
Другого не буде вже.
Буде.
Концерт безплатний, да, дід?
То такий суп ексклюзив називається. Я його варила, варила, зразу не, не розуміла, що вийде.
А,
Ну там і ці.
які?
А які то? Копченості, і сир там. Коротше, він копчено-сирний. А який смачний получився, то це на вид не такий красивий, як получився, ге? Та й красивий і на вид. Ну, на смак сильно, сильно-сильно приятний.
А ти пробував?
Конечно, а що ж би я не пробувала, я ще ж підсолила, щоб був солоненький такий, да.
Да.
Ти що, не замітив, який він солоненький? Такий смачний, смачний. Як дід любить. Ех, а дід работає, работничок. Дідулик.
Ух, як.
<laughs> Чого все тобі не нравиться, дідулик? А мені нравиться.
А, а, не, а.
Дідулик прийшов додому, його тут угощають, ждуть.
М.
Бо прийшов додому. Та не пхиркай, ще бульки пускай.
Ждуть, ждуть.
Бульки, да, а як же?
Що я раді приїхав там?
Усі ждуть, повибігали всі одного твої коти і твої індики, от його всі повибігали, тільки дід прийде додому.
Чого це ти?
Значить, спеціально сидять під забором і ждуть, коли він прийде.
А, то то ж мене тільки гендики і ці, ці качки й ждуть, а, а не ти.
А я, я, а ти хотів, щоб я ждала, да?
А ти? А я?
Ага. Якби я не ждала, то цього всього й не було б на столі.
Да, да.
Да, да.
То ти теж.
Бо я ждала, що треба відео зняти і діда показати, щоб за нього ніхто не забувся, що він є такий дід.
М-м-м.
Работник хороший. Він і за столом работать може.
Да, що я комусь, комусь нужен, да?
Да. І прийшов, десь ходив, хотів щось заробити. Ну, каже, ще завтра піду. А він як щось заробить, то зі мною ділиться потім. <laughs> А не ділиться, то я в нього видеру.
Тепер не поділюсь.
<laughs> Такого не буває, щоб дід не поділився. Надо все віддавати, ну він не віддає все.
Не, не умнічай.
Все не віддає, звісно, трошки щось дає.
М.
Да, дідулик? Ех, як работав. Як їмо, так і работає.
Коли вже ти мені щось даси?
Ох, і да, <laughs> під, під самий.
Ну,
Так, про мене лучше не згадувати. Да, дідулик? Хороший сьогодні день у тебе. Удачний чи ні?
не дуже.
Не дуже. Міг би й кращий бути, да.
Да.
Ще й жарко так було сьогодні трошки.
Так, день як день та й.
Ну, да, зранку до вечора.
Ох і супець. Дід ніколи не похвалить.
Ох.
Скільки кажу йому, хоч раз похвалиш.
Суп та й суп.
Та-да, все одно, який би він не був, треба похвалити.
Да. Да. А
Да, дід, да. Якби ти зварив, якби ти зварив, а я б їла.
та ти тоді. Ти тоді загордися та не.
Да, звари ти, а я скажу, що це ти наварив таке? Скажу, його, скажу, і собака не схоче його їсти.
А я й не кажу як. Я їм. Я за сорок п'ять років привик.
Да їсти все підряд.
Да, мені геть. Якби було погано, я б сказав погано.
Да, та не сказав ти погано, хоч і їв погано.
Да. Ну, то.
Мені казали, що воно погано.
Ну, то що ж тобі, я тобі і ще хвали, хвали, та.
<laughs> А надо, а надо, да, надо хвалити, щоб на другий раз ще краще було.
Та да.
Поняв, дід?
Та краще вже куди, нема куди.
Нема куди краще. Ой, дід, їж, поки ще воно щось є у нас. Бо як не дивишся того інтернету, то вже наче нам кінець уже всім. Ну, може, ще трошки протягнемо.
Та.
Що то?
Не дивись, кому ти нужна.
Як, як це так не дивися?
Так як і я оце.
Як це так не дивися, як нам вже прямо кажуть, що ви ждете?
А ми нічого й не ждемо.
А ти отого ж, як він називається, я навіть записала. Та він хто такий?
Не знаю хто.
Якийсь політичний блогер чи хто він, Портніков. Ти знаєш такий.
Ну, та що.
Він розказує, я ж єврей. Та що, як ти єврей, господі.
Да, та.
Це треба всім розказувати, хто ти такий. І він так відкрито каже, так, що не ждіть, каже, нічого.
А ми нічого й не ждемо.
Що ви ждете, який мир, каже, де він візьметься? Це не так вам просто той мир, ще ніхто про нього нічого. То, що балакають, каже, то їхнє, їхнє діло, хай собі балакають, ну каже, ще ніхто нічого не думає робити. Бо щоб війну остановити, то це за рік навіть її не можна остановити, бо воно вже там так іде все настроєна ця вся, як воно, бізнес й настроєний вже так, що вже його, наче так просто, каже, взяти і зупинити, каже.
Та що? А що ж кричиш?
А, а я що, громко балакаю?
Ох і кричиш, я ж не глухий.
А я думаю, що ти глухий.
Ага, да.
Так що він сказав мені лічно, що, що я цього, я буду жити, і на моєму віку війна не закінчиться.
В екстазі ходиш. Тобі лічно.
Він мені, да.
На твою.
Так що,
А ти що, лічно з ним балакала чи що?
ну він таким годам, як я оце сказав, що на вашому віку, каже, війна не закінчиться. О, Коротше, він сказав правду, понімаєш? Людина каже правду, ну ця правда мені так не понравилася. Нащо таке казать, га? Ми там тихенько віримо, що воно кончиться, і, і понімаємо, що воно не кончиться. А він бере й правду таку каже, що вона мені не сподобалася зовсім. Ти понімаєш, як це воно? Правда не сподобалася. До того ж і казали раніше, що вам та правда ніколи не сподобається, а вона мені не подобається.
Не.
Людина каже правду, а я його хоті, хочу прибити за цю правду.
Не так трохи казали.
Та так, мені так казали.
А казали, що живі будуть завидувати мертвим.
А, ну да.
Оце я знаю з самого дитинства.
То ті да. А оце, що я чую правду цю, я вже й сама понімаю, що воно капець. Ну як вони ще й кажуть її вголос, а воно так неприємно, Боже. Лучше б вони не казали нам, лучше б ми думали про щось світле і високе.
Ото думай про... То не дивись дурницю.
Як це не дивись, як воно триндять і триндять.
А, ну, а я прочитав та й далі клацнув. Мені геть.
Ага, ага. Ону салфетка ти заняв її, ону десь з другої сторони.
Я бачу, хай буде. Так що.
Ой, господі, так що от правди буває і недобре.
Ну,
Та я вже два дні ходю над цим думаю.
що ти думаєш? Не думай.
Ну як, чого вони таке кажуть оцього? Не треба нам таке казати. Щось люд...
Ти,
людина пож... должна вірити, а тут уже й віру вбивають геть.
ти думай так, прожила день і слава Богу.
А я не хочу день прожити, я хочу більше прожити.
Ну, та живи хоч стільки хоч.
Я не, з- не знаю, чи якісь запаси робити, чи, чи миші потім поїдять і нас, і все.
День пройшов і слава Богу. А ніякі запаси це не спасуть.
Дід, це ще й ти починай. Наївся й починає він.
Запас можна зробити на місяць, на два от сили.
Правильно. А може місяця й два в мене немає, ти понімаєш це чи ні?
Більше ти запасу не. Що що?
Може, мене цього немає, ні місяця, ні два, а ти вже.
Ну, розчитуй на що є. Все.
М.
А що ж того?
Ой, якась вона в нас неправильна ця пропаганда.
Запас, запас.
Ой. Хотілося щось почути, включити телевізор той чи інтернет і, вклю... і почути щось хороше.
М-м.
А, а, а ото хорошого аж жить хочеться. І де ходю, там і думаю, го, нафіга все це.
А ти менше думай, а работай.
Бери та работай, не хочу я вже не работать. Що це я должна работать?
Думає вона ходить.
І ч- На кого це я вже должна работать і що я вже зароблю?
М.
Багато.
Ну, ну на город вийшла там, поковирялась тут.
Та нащо він мені той город твій ти заколупав?
А,
Я що там, должна вмерти на городі.
ще щось.
Як не од війни, то од города, да.
То візьми книжку почитай.
Та нащо мені книжку, як в мене інтернет є?
Ну, а, а що ж ти? Ну, то лучше смішинки якісь дивись.
В мене інтернет, а в інтернеті правду кажуть. От, то прийшов би мені якогось анекдота розказав би, смішинка ти ходяча.
М.
Старий. Та хорош, бо ти ще й миску мені з'їси, що це за... Я не казала вилизувати її. З'їв половинку й далі їж, що смачні, що смачніше.
А я так не можу, я насипала, значить, должен той.
Диви, які помідорики хороші, вони такі смачнющі. Іть, дуже. Диви, який хороший. Ну,
Що ну?
хороші.
Як помідор.
Ох, я боюся, щоб вони не померзли в мене, бо там таких зелених ще багато на городі лежить. Я спать уночі не буду, буду охороняти їх. Чи мороз той буде. Бо вони вже таке, тільки погане щось. То мороз, то ще якесь, то. Ой. Ні, ні, перед там їж оного. Оно їж. Усьо, до, з помидорами їж, а то на закуску. Ти ж не тягни поперед усіх. Воно, подивись, домашню ковбасу їж.
Откуда це вона домашня?
Так, дід, ти такі вопроси якісь.
Ну як це домашня? Сама робила?
Називається так. Ти що, не понімаєш, чи що?
Ну.
Як це домашнє?
Домашня це я сам собі дома зробив. Це я називаю.
М, Ти сам собі дома поїв, тільки можеш, ти зробиш, да.
А це куплене.
Отак, бери із помідорами і їж. А вона така смачна та домашня. Там одне м'ясо в ній.
Желатина.
Та тобі воно однаково. То я собі купила таку з м'ясом.
А що мені дає?
Ну, щоб ти попробував, яка буває ковбаса. Ай, ді. Ай, діду, а я що? Ну, то так, то й так, кажи. Бери та їж їй свою ковбасу. А, яка вона, воно хороша, отак. Покажи, там м'ясо одне.
Бачу, да.
А.
Обрезки.
Так, дід, не мути воду.
А. Ковбаса, ковбаса.
Ну, давай далі будемо їсти.
Це як вони ті? Колі налісники.
Хороший, хороший десерт, да?
Хорош.
Ну, це ти як наїсися, то це ти що тільки спать можеш після такої вечері.
А що ж, ще щось робити? Ага. Да, сейчас усе. Щоб вилізло там десь.
<laughs>
Вже все, не надійся ні на що більше.
Не треба діда ніколи годувати, бо він як удень наїсться, то до вечора вже лежить, як отой змій вже.
Не, не.
У нього тільки переварка піщі потім. Ох, і хитрий дід.
А як ти думала, да?
Наїсться, каже, мені важко вже. Ляже й лежить, а воно три часа ще поки перевариться оце все.
Конечно.
Якраз уже спать пора.
То й хорошо, па.
Ох і дід. Ех, хитрий який, старий, старий, а хитрий.
А де ж це таке було? Наїстись і, і те що, город копати, а не?
Трамбувати ти, щоб воно утрамбувалося.
А, да.
Ох, і гарно дід наївся. Ну, ладно, дід, залишаю тебе в спокої, можеш помахати до побачення.
Воно тоді дуже важко.
Можеш махати до побачення, бо ти вже наговорив багато хвилин.
Ну, да, ну всім до побачення і бабі теж.
<laughs> Гарного вечора, теплого, осіннього.
Спокійної ночі. А, ну, ну да, тихенько, щоб тобі цвіркуни поспівали.
Да. Щасливої осені і цвіркуни співають.
А, будеш на дворі спать слухати їх.
Яка то красота в цьому світі. Нащо ж його так оце? Ай-яй-яй-яй-яй.
Я-яй.